Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Наближаються новорічні свята, і у мене для вас рецепт дуже смачного десерту чізкейк без випічки. Що нам потрібно для приготування такого чізкейку? Любе печиво, у моєму випадку Марія, нам потрібно його подрібнити зручним для вас способом. Я буду це робити в блендері. Підготовлюємо ось таку роз'ємну форму, встилаємо ацетатною плівкою і відкладаємо. Печиво у нас готове. Тепер потрібно його змішати з вершковим маслом кімнатної температури. Гарно, ретельно вимішуємо так, щоб масло і печиво об'єдналися. Робимо це швидко, щоб масло не розтопилося. Для цього я одягаю рукавичку. Розмішали. Ось така маса у нас получилася. Це буде у нас основа нашого чізкейка. Гарно утрамбовуємо. Чим вам зручніше, можете взяти стакан, руками. Ось так. Утрамбували. Все, основа готова. Беремо сир любої жирності, додаємо молоко та цукор. Збиваємо все ретельно блендером до однорідної маси. Ось так. Тепер беремо желатин, замочуємо так, як вказано у вас по інструкції. Всі пропорції будуть внизу під відео. Замочили, нехай набухає. Коли набухнув, розтоплюємо в мікрохвильовій печі. Добавляємо, ретельно перемішуємо і будемо заливати на наше печиво. Ось так акуратно залили, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо до повного застивання на три години в холодильник. Тим часом приготуємо останній шар для чизкейка. Беремо будь-які заморожені, можна й свіжі фрукти. У мене малина. Додаємо цукор і, якщо треба, додайте трішки води. Це все перекип'ятили, обов'язково проціджуємо і залишаємо до повного охолодження. Коли охололо, беремо знову желатин, знову заливаємо водою, розтоплюємо в мікрохвильовій печі і додаємо до наших фруктів. Все ретельно змішуємо. Чизкейк у нас охолонув, він уже повністю готовий, і акуратно заливаємо останній шар нашого фруктового пюре. Ставимо в холодильник ще на годинку. Наше желе застило, все готове. Знімаємо ацетатну плівку і прикрашаємо по вашому бажанню. Дивіться, як прикрасила його я. Доповнюємо листочками м'яти, і наш чизкейк готовий. Він виходить дуже смачний і дуже-дуже ніжний. Дивіться, який він в розрізі. Якщо вам сподобався рецепт ось такого чизкейку, підписуйтесь на мій канал, діліться з друзями, коментуйте, ставте вподобайки. Бажаю всім мирного неба над головою і готуйте з задоволенням.